Добрий вечір, пані та панове. В ефірі народна номінація «Золотий конверт», яка кожного тижня дістається найкращому корупціонеру нашої країни. Коли поряд з тобою споріднена душа, ти можеш зробити набагато більше. Так вирішив наш сьогоднішній переможець, депутат міської ради міста Марганця Олександр Бондаренко, який разом зі своїм братом Віталієм отримує нашу нагороду за участь у стрічці «Супербрати Бондаренки». Брати Олександр та Віталій Бондаренки завжди були не розлий вода. Разом вони рвались до влади у грибному королівстві, давили черепи конкурентів та ростили собі пузо. Але все їм було мало, тому Олександр, домовившись з мером міста Марганець, зробив так, щоб фірма «Тандем Траст Сервіс», яка належить Віталію Бондаренку, перемогла у конкурсі на вивезення сміття у місті. Правда, у Віталіка не було ні машини, ні спеціального обладнання, ні відповідного місця для утилізації. Але Олександр сказав брату, що то все дурниці. Щоб далеко не вивозити непотріб, вони відкрили у межах міста закритий полігон. Там безхатьки за копійки сортували сміття, відокремлюючи скло, пластик та папір, заробляючи для братів Бондаренків зайві грошенята. А те, на чому заробити вже не можна, вони завантажували прямо у ґрунт, забруднюючи довкілля. Та щастя для них тривало недовго. Незабаром правозахисники зацікавились братами та невдовзі викрили корупційну схему Бондаренків. Але Олександр та Віталій вирішили не обтяжувати себе поясненнями та почали погрожувати тим, хто засумнівався в їх порядності. Спочатку Віталій напав на журналістку та оператора, розбивши камеру. Потім брати перегородили шлях іншому журналісту, який разом із сім'єю йшов у гості, та погрожували йому фізичною розправою. А наостанок спалили автівку місцевого правозахисника, який боровся із свавіллям братів. Після всього, що сталося, брати Бондаренки все ще на свободі, а старший навіть не залишив своєї посади. Тож зараз вони добре проводять час у замку з принцесою. Ой, пробачте, у міськраді з мером, та планують нові корупційні схеми. А я хочу звернутись до наших правоохоронців. Скільки ці ігри ще будуть тривати? Сподіваюсь, що скоро у політичній та діловій кар'єрі братів Бондаренків настане game over. Та вони вже не зможуть дурити простий люд. А ми побачимось наступного тижня у рубриці «Золотий конверт». До побачення!